Кривбасбаскет завершив регулярний чемпіонат Суперліги гостьовою перемогою над МБК «Миколаїв». Матч, в якому лідер змінювався 20 разів, розпочався для червоно-чорних не надто вдало. Закинувши 4 бали без відповіді, візитери пропустили вдвічі більший ривок корабелів, до якого старанніше решти приклалися Джош Майо із Крісом Фейбером. Щоправда, Вінсом Фрезьєр за активної підтримки українського центрового Валерія Анісімова ініціативу перехопили, забезпечивши гостям плюс 7 наприкінці стартової чверті. Вивести з-під обстрілу цього разу миколаївців вдалося Ігорю Чумакову. А Фейбер під завісу першої половини навіть гарантував білосинім мінімальну перевагу. Гойдалки продовжилися і по великій перерві. Здавалося, що Фейбер на початку заключної чверті власними данками зламає супротив криворіжців. Однак два поспіль дальні постріли Віктора Кондратовця і Віталія Мальчевського відкинули господарів на відстань 7 балів. Героїчні влучання Мартінса Кравченка і Михайла Галенко з-за дуги лише відтермінували мить оголошення переможця, яким цього вечора судилося стати Кривбасбаскету. Фінальні цифри на табло з лінії штрафних встановив Володимир Конів. 83-80 криворіжці завершили сезон на 9-му місці. Миколаїв опинився на сходинку нижче. Джош Майо виграв очну дуель у криворізького плеймейкера Даріуса Адамса, однак його зусилля виявились марними, оскільки миколаївці повністю програли щит, здійснивши на 16 підбирань менше за суперників.